Звернулася пацієнтка на другу операцію по заміні колінного суглоба. Перша була проведена два місяці назад. На сьогодні у нас пацієнтка друга доба після операції. Е, Пацієнтка себе почуває добре. Ну, вже як пройшла операція?
Хорошо. Готова йти додому.
<laughs> Як у вас враження після першої операції та після другої?
Е, перша, звісно, бо це було сложніше, а друга просто на ура.
Да, ну супер, ну супер.
Можете сказати пацієнтам, які не наважуються на операцію?
Що можете?
Я дуже вдячна, дуже вдячна своєму лікару, щоб він був здоровий, щоб його успіх ніколи не покидав, щоб люди йшли тільки в рехаб, тому що це сама лучша клініка в Одеській області і в Одесі.
Мені треба поговорити. Да, мені. Да. Да, дякую.
Не треба нікуди їхати, все рядом. І дуже хороший колектив, дівчата, санітарки, медсестри безподобні. Чувствуєш себе як вдома.
Ну, на тому у нас сімейна клініка. Клініка Rehab бажає вам скорішого одужання, міцного здоров'я та щоб ви скоріше при- вже ходили в міні-юбки, як ви хочете.
Да. Начнем, начнем, да.
<clears throat> Почнете, так. Да.